Я Овен. І тільки я знаю, як нелегко нести всередині цю неймовірну силу вогняної енергії, коли люди навколо бояться твоєї прямоти, твоєї пристрасті й сили духу. Але знаєш що? Це не твоя проблема, це твоя суперсила. Бути овном означає завжди йти вперед, навіть коли всі інші зупинилися. Це означає бути лідером, якого бояться й поважають одночасно. Ти не вибачаєшся за свої амбіції і правильно робиш, бо якщо не ти, то хто ще прокладатиме шлях? Так, буває важко, коли тебе не розуміють, але замість того, щоб приглушувати своє світло, ти маєш горіти ще яскравіше. Сьогодні не ховайся, не згадуй минулі помилки, використай цей вогонь, щоб запалити щось нове. Це твій день, твій шлях і твоя перемога. А тепер поділися в коментарях, що дає тобі сили йти вперед, навіть коли складно, бо разом ми – стихія, яку не зупинити. Постав лайк, якщо це резонує, і підписуйся, щоб разом запалювати цей світ ще яскравіше. Ти ж знаєш, овни, ми завжди тримаємося разом.
New walking paths where few dare to. Ashes swirl around my feet.